Миргородському краєзнавчому музеї відкрилася особлива виставка «Вшанування пам'яті художника Сергія Петровича Шаматріна». 2 серпня йому б виповнилося 60 років. І хоч самого митця вже майже 4 роки немає з нами, його роботи продовжують жити, надихати та наповнювати теплом.
Сам він закінчив у Києві художню школу і весь час жив у Ромодані, у своєму рідному Ромодані. Роботи його дуже яскраві, насичені теплом, світлом, як і сама людина ця була. Він був дуже веселим, життєрадісним. Багато робіт присвятив своєму рідному Ромодану. У нього в основному жанр – це абстракція і багато дуже робіт, яких він просто, кольоровими імпровізаціями він на полотні виплескував свій характер, свій настрій. Ну, в основному це йде живопис абстрактний, ну і, звичайно, експресіонізм – це експресія в усіх роботах у нього присутня.
У залах музею 86 полотен. Частину з них нещодавно експонували в Києві, а нині вони повернулися додому, саме в день, коли згадують художника з особливою теплотою.
Перебуваючи серед його робіт, я розумію, наскільки цінно той спадок, наскільки цінний, який він залишив. На нас споглядають портрети. І я впевнена в тому, що і він зараз десь там, через очі своїх дітей, через свої портрети напередодні свого ювілею, поважного, важливого, зібрав до себе, як в гості. Бо все-таки краєзнавчий музей для нього був певним чином домом, де він і гостей приймав, і відкривав виставки.
Прийшла на виставку й Ірина Демидова, мистецтвознавиця та глядачка, яка давно чекала на цю експозицію.
Мене вразила фактурність. Фактурність, тому що не стільки, по кольору вони надзвичайно цікаві, їх можна розглядати дуже довго. Особисто мене дуже вразили роботи цей триптих «Кольорова фантазія». Очаровування мистецтвом, от саме, в мене особисто це сталося з творами в кольоровою фантазією. Вони дійсно чарують, зачаровують. І ти розумієш, що є щось більше, є щось вагоміше.
Та найзворушливішим моментом став виступ дружини художника Олени Шаматріної. Ця виставка стала не лише мистецькою подією, а й глибоко особистим спогадом про чоловіка, з яким вона прожила понад 30 років.
Це персональна виставка мого чоловіка Шаматріна Сергія Петровича, присвячена його ювілей завтра, 2 серпня. Йому було б вже 60 років виповнилось.
І я рада, що присвячена виставка на його. Було б життєво, як би хотілося б дуже, що ювілей, але його пам'яті. Для мене, як чоловік, він був все. І друг, і чоловік, так, друг. Ми з ним дуже, у нас життя з ним потужне було, ми були як тандем. Ми складали вірші, ми писали пісні. Я щось в'яжу, він це малює. Ну, таке настільки у нас було все разом.
Сергій і Олена Шаматріни не просто подружжя, вони жили як одне ціле, ділили побут, творили разом, виховували дітей, старший син Рома, середній Ілля, двійнята Тарасик і Микитка.
У нас четверо синовей. У нас ось з двойнят Тарасик з полону повернувся буквально 23-го цього місяця. Рік, 9 місяців, 11 днів був в полоні. Я дуже рада, наша родина вся святкує зараз. І такі дві події. Вони якби... Тарасик повернувся. Я приїжджала з Харкова сюди на короткі канікули. І навчалася в Харкові, і у нас там дівчата були з Ромодану. І він зразу мене побачив. Ми тільки виходимо з поїзда, він зразу до мене підійшов. <laughs> А потім вже на танцях ще раз підійшов. От. І коли я приїжджала на другий раз, у нього в літній кухні таки побілена стіна була, і мій портрет. А раніше не було такого, телефонів, гаджетів не було. Я кажу, а він взяв з печі уголь і на стіні намалював мій портрет. І так гарно. А я кажу, а як це ти мене запам'ятав? Він говорить, а тебе ж неможливо не запам'ятати <laughs> твоє лице. Оце він, і я зразу все. Ну, <laughs> так.
І хоч пана Сергія вже немає поруч, у кожному мазку його любов до життя, до дружини, до дітей, а в кожному слові пані Олени глибока вдячність долі за той шлях, який вони пройшли разом.
Він завжди радів кожен день життю. Він не пив, не вживав ніяких таких, якихось там ні алкоголь, нічого, але у нього він радів кожній травинці, кожному деревцю, сонце як сходить. І це кожен день. І він жив. Я вдячна життю, ну, і Сережі, що ми з ним зустрілися. І яке у нас з ним було кохання завжди.
Сергій Шаматрін жив мистецтвом і у своїх полотнах залишив частинку душі. І сьогодні, через ці яскраві барви, він продовжує говорити з нами мовою життя.